На Вінниччині найвища середня ціна за один гектар землі. Про це повідомляє прес-служба «Прозорро продажі». Так, оренда гектара землі у Вінницькій області обійдеться у понад дванадцять з половиною тисяч гривень. Далі Полтавська, Чернівецька, Тернопільська, Кіровоградська області. З чим пов'язане таке ціноутворення, будемо говорити з Ярославом Ярославським, директором державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. Вітаю вас.
Вітаю.
Поясніть, будь ласка, дванадцять з половиною тисяч гривень. З чим пов'язана така ціна оренди? Хто з орендодавців може на неї розраховувати?
Ви знаєте, сьогодні дійсно в нашій області одна з найвищих орендних плат по Україні. Мова йде про сільськогосподарські землі, але так було не завжди. Ще п'ять-сім років тому орендна плата в Вінницькій області становила на рівні трьох-чотирьох відсотків від нормативно-грошової оцінки. І ми бачимо, що за цей час вона значно виросла, адже три-чотири відсотки це від нормативки це близько двох тисяч гривень, це не дванадцять. Але ми бачимо, що за цей час стартували земельні торги. Я вважаю, що якраз продаж земельних ділянок через торги дає вищу орендну плату. Ми відпрацювали передачу в оренду сільськогосподарських земель державної та комунальної форми власності, які і на своєму старті стартують з дванадцяти відсотків від нормативно-грошової оцінки. Тобто три-чотири відсотки, дванадцять відсотків, де дванадцять відсотків – це тільки старт. Земельні торги дають можливість підключити більше користувачів і більше людей захопити, які хочуть взяти в оренду землю. Тому вища конкуренція створює вищу ціну. Ми знаємо, наша Вінницька область є аграрною, і е, в останній час, порівнюючи з іншими регіонами в країні, можна сказати, що відносно спокійніше, тому що в країні війна і прифронтові регіони раніше теж активно оброблялися. Сьогодні частина фермерів переїхало в центральні, західні регіони, і якщо говорити про інвестиційну привабливість вінницьких земель, то вони стали вищими. Тому ми маємо таких два показника: вища орендна плата і в загальному кількість земель, які обробляються в країні, їх стала меншою, тому що менше землі контролюється Україною. Саме цих два показники, я думаю, вплинули на таку орендну плату. І я вважаю, що
А як щодо купівлі?
якщо говорити про купівлю, то наша область теж входить в лідери по кількості проданих земель. Сьогодні в місяць у нас в області продається близько тисячі земельних ділянок. Це ми перші, за нами йде Хмельницька область. Це теж говорить про те, що Вінниччина користується інвестиційною привабливістю, так, і тому люди готові вкладати в землю, купують її, продають. І сьогодні аграрії інших регіонів теж цікавляться землею у Вінницькій області.
А скільки буде коштувати придбати гектар землі на Вінниччині і від чого залежить ціна?
Ціна, звичайно, залежить від якості землі, так, також залежить від її місця розташування. І також ціну формує кількість землі в одній локації. Наприклад, якщо це буде гектар чи два гектари, це буде одна ціна, якщо буде двадцять-тридцять гектарів чи сто, це буде інша ціна. Також формує конкуренція. Якщо на території регіону є висока конкуренція серед аграріїв, то, звичайно, ціна буде вища. Якщо в цифрах говорити, статистично та інформація, яку дає Держгеокадастр і дають нотаріуси, це близько сорока двох тисяч гривень за гектар. Але якщо дивитися ринкові відносини, то це від півтори до чотирьох тисяч доларів за гектар е, сільськогосподарських земель, в залежності від регіону, від кількості земель, які продаються. Тому спостерігаємо підвищення ціни. Я думаю, що е, із, е, чим швидше закінчиться війна, тим швидше буде зростати земля. І не забуваємо, що ми переходимо зараз у двадцять четвертому році на другий етап ринку землі. Що це, що це буде таке? Рин, землю, сільськогосподарські землі зможуть купувати юридичні особи. І обмеження сьогодні є можливість купляти одній особі до ста гектарів в одні руки. Це обмеження виросте до десяти тисяч гектарів в одні руки. Тобто на ринок зайдуть юридичні особи, і кількість землі, які можна купити в одні руки, зросте. Я думаю, це також вплине на ціну землі, і я думаю те, що з нового року ціна виросте.
Угу. Тобто це ми говоримо про прогнози ціни на землю і на майбутнє, так?
Так, я думаю, що з двадцять четвертого року, звичайно, ми залежимо в повній мірі від ситуації на фронті. І я, як я й говорив, чим швидше закінчиться війна перемогою України, тим і швидше і вартість землі буде рости, тому що вартість залежить від, від того, наскільки приваблива земля як інвестиція. Тому я думаю, що з двадцять четвертого року, якщо ми будемо рухатися в, в військовому плані до перемоги, то однозначно пониження вартості землі не буде.
Дякую вам.
Дякую.
Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, був з нами на зв'язку.